Добрий ранок, Одеса! сто вісімдесят восьмий день війни. Ми ще на один день ближче до перемоги. Ніч в місті та області пройшла відносно спокійно. Море штормить, тож воно несе загрозу. Не нехтуйте правилами безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот шість повідомлень. До відділків поліції доставили п'ять порушників комендантської години. Перевірили тридцять сім підозрілих осіб. Виявили три факти незаконного обігу наркотичних речовин, а також зупинили п'ятнадцять водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За добу в місті сталося три дорожньо-транспортні події з потерпілими. Так, вчора ввечері на регульованому перехресті вулиць Катерининської та Великої Арнаутської сталося зіткнення автомобіля «Нісан» та електромопеду. До лікарні доставили мотоводія. На місці події працював слідчий, який буде з'ясовувати подробиці Д Т П. Також вдень на вулиці Овідіопольська дорога сталося зіткнення між автомобілем «Нісан» та мотоциклом «Сузукі». В результаті Д Т П до лікарні потрапив мотоводій. Слідчий буде з'ясовувати причини Д Т П. І ще одна подія сталася ввечері на Фонтанській дорозі. Це зіткнення між автомобілями «Додж» та «Мерседес». За попередньою інформацією, автомобіль «Додж» під час маневру скоїв зіткнення з автівкою «Мерседес», яка рухалась у зустрічному напрямку. За медичною допомогою звернувся водій автомобіля «Мерседес». На місці Д Т П працював слідчий та патрульні поліцейські. Шановні водії, ще раз вам нагадуємо про обов'язкове виконання вимог правил дорожнього руху. Будьте уважні, дотримуйтесь безпечної дистанції та швидкості, а також поважайте один одного. Безпечного вам дня, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!